То є якась наша спільна частина, і є окремо я, і є окремо моє я. І є між нами щось спільне. І ці всі три частини, вони мають приблизно бути однакові. Тобто одну третю часу я приділяю собі.
Нещодавно у Центральному міському будинку культури відбувся молодіжний форум під назвою «Про сім'ю». За словами його ініціатора Василя Гаврищука, він покликаний підготувати молодь до сімейного життя та батьківства. На захід зареєструвались близько тридцяти учасників, серед них зустріли Валентину та Вероніку. Вони поділилися очікуваннями, що хотіли б почути на форумі.
У першу чергу я б хотіла, щоб там порушилося питання сім'я та війна. Як сім'я повинна виживати під час війни, які стосунки між чоловіком і жінкою повинні бути під час війни, як вони повинні триматися один за одного. Також хотілося б, щоб ми поговорили про секрети сімейного щастя, можливо, є якісь секрети, щоб бути щасливим, як знайти хорошого партнера, чоловіка для цих щасливих стосунків.
Загалом мені буде цікаво все послухати, але, напевно, найбільше про те, як вчинити в тій чи іншій ситуації, які можуть бути недоліки в стосунках і на що варто звертати увагу.
Валентина поділилась порадою для молоді щодо стосунків.
Коли ем, молодь буде створювати свою сім'ю, щоб вона жила м, заради сім'ї, щоб чоловік і жінка взаємодіяли між собою та е, відчували і чули один одного, не друзів, не маму з татом, не колег, а тільки себе. Тобто мали підтримку один одного і взаєморозуміння. Тоді, можливо, та неможливо, а бути щаслива та міцна сім'я.
Спікером була лікарка-психотерапевтка Лариса Солятицька, яка працює з молоддю та сімейними парами. Фахівчиня вважає, проблеми є в інституції сім'ї та вихованні дітей.
Як бути щасливими? Бо часто питаюся молодят, які одружуються, чи для чого ви одружуєтеся? Вони кажуть, щоб бути щасливими. І таке популярна дуже думка про те, що я шукаю свою половинку. Тобто людина вважає себе нецілісною і шукає ще якусь частину для того, щоб стати повноцінною людиною. І часто це закінчується трагічно, а щастя полягає зовсім в іншому, а не в тому, щоб добирати то, чого тобі бракує ззовні.
На форумі зустріли подруг Софію та Вероніку. Для них цікаво дізнатися більше деталей на цю тему.
Я так сильно шлюбом не цікавилася, мені цікаво загально побачити ці всі реалії, тому що е, ну, у мене є знайомі, які у розводі, є знайомі, які одружені, у них там все дуже тяжко. Я би хотіла щось більше про це дізнатися, напевно.
Мені найбільше тут цікаво почути про справжнє життя у шлюбі, без всяких розових окулярів, про те, що всі живуть мирно, ніхто не свариться, і вони доживають роки у щасті. Я хочу почути, що найбільше впливає на сварки, як впливають діти на шлюб, Це найбільше я хочу почути.
У подружньому житті пані Лариса двадцять років та є мамою двох дітей. На думку психотерапевтині, поняття «щасливі від початку і до кінця» не буває у шлюбі. Навпаки, шлюб – це є важка праця, де повинні вкладатися двоє, зазначила фахівчиня.
На жаль, буває так, особливо у психотерапевтів, де одна людина починає працювати над собою, а інша людина не хоче працювати над собою. І це її вибір. Ми не можемо впливати на вибір іншої людини. Тому часто так стається, що люди вибирають різні дороги. Ну, звичайно, що з, якщо люди ж в шлюбі, то треба над цим працювати, бо вже поєднані назавжди. А якщо це пара, то дуже логічно, що люди з різними цінностями, яка ще не зв'язала своє життя назавжди, вони розходяться, і це дуже добре. Каже один отець, що коли він проводить евангелізацію перед подружніх пар, то якщо десять з десяти пар шість передумали одружуватися, то він вважає це успішною євангелізацією. Тобто вони зрозуміли, що вони не готові до цих стосунків. А часто люди вступають в стосунки, в яких вони, ну, не, не знають, як взаємодіяти, і це закінчується трагічно.
Також дізналася думку психотерапевтки на доволі поширене явище серед молодих – спільне дошлюбне життя.
Категорично ні. Категорично ні. Е, ну і я зовсім не згодна з тим, що тут християнство розходиться десь з наукою, сучасною молоддю і не встигає за світом. Психотерапія говорить про це, про те саме, що категорично ні. Чому? Тут дуже зв'язано з тим, як працює психіка чоловіка. Чоловіки, вони прагнуть досягнути якоїсь вершини, мети. В першу чергу це є такі інстинктивні наші найбільші потяги, тобто це є сексуальна активність. І чоловік, який отримує те, чого він найбільше бажає, він не буде більше робити нічого, вкладати в ці стосунки.
Не пройшли повз увагу фахівчині і цивільні шлюби. Так би мовити, без зобов'язань нема відповідальності.
В цьому шлюбі жінка ніколи не буде почуватися в безпеці, бо безпека – це її базова потреба. А чоловік завжди буде почуватися вільним. І ці відчуття, які вони в цьому шлюбі мають, ведуть до певних дій, тому що емоції ведуть до певних думок, думки провокують наші дії. Якщо жінка постійно переживає, що він може в будь-який момент піти, це провокує певні дії, певні механізми захисту в цій сім'ї. А чоловік, який вважає себе вільним, бо в нього печатки нема в паспорті, це провокує теж певні дії, і тому це, ну, зазвичай закінчується погано для обох.
Для церкви інституція сім'ї вкрай важлива. На заході регіональний координатор комісії у справах молоді Коломийської єпархії У Г К Ц отець Василь зазначив про речі, які повинні бути перед одруженням.
Кожен із нас десь має не тільки в своєму серці, але десь Навіть свої, в своїх головах вже бути готовим і мати, напевно, то бажання, так, знайти собі другу половинку в цьому, в цьому світі. Так? Ми маємо десь той природній інстинкт е, до створення сім'ї. Тому що навіть Святе Письмо, коли ми читаємо книгу Буття, правда, коли Бог створював Адама, каже, недобре бути йому одному. Бог йому, бачачи, що він не справляється, що йому е, самому ну, є нудно, так, що йому скучно, і він каже, створю з твого ребра другу половинку, створю тобі жінку. То бачимо, що сім'я, вона, дорогі мої, е, власне, бере свій початок створення людини.
Учасники форуму вступали у дебати у формі командної роботи та брали участь у практичній грі «Розв'язання вузла».